Вітаю вас, мої любі діти! Пропоную вам сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського «Найласкавіші руки». Маленька дівчинка приїхала з мамою у велике місто. Пішли вони на базар. Мама вела доньку за руку. Дівчинка побачила щось цікаве. На радощах заплескала в долоні і загубилася в юрбі. Загубилась і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди оточили дівчинку і питають: як тебе звуть, дівчинко? Оля. А маму як звуть? Скажи, ми зараз її знайдемо. Маму звуть мама, матуся. Люди усміхнулись і знову питають: ну скажи, які в твоєї мами очі? Карі, сині, блакитні, сірі. Очі у неї найдобріші. А коси? Які в мами коси? Чорні, русі. Коси найкрасивіші. Знов усміхнулися люди. Питають: ну скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руках є? Згадай. Руки у неї найласкавіші. Пішли люди й оголосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіші коси, найласкавіші в світі руки. І мама знайшлася. Діти, так хто написав оповідання, яке ми слухали? Так, Василь Сухомлинський. Про кого йшлося у оповіданні? Так, про дівчинку Олю та її маму. Правильно. А що трапилося з дівчинкою? Дійсно, вона загубилася. Діти, а чому вона загубилася? Правильно, тому що вона відволіклася, випустила мамину руку і загубилася. З вами такого, сподіваюсь, ніколи не траплялося. Ви великі молодці. Ніколи не можна відпускати мамину руку у незнайомих та ще й багатолюдних місцях. Будьте завжди уважні і бережіть себе та маму.